Ми продовжуємо вивчати програмування і сьогодні познайомимося із змінними. Якщо сказати дуже коротко, то змінна – це число, ой, це слово або навіть одна буква, які можуть набувати різних значень. Зараз побачимо. В якості прикладу ми будемо використовувати знайоме нам правило з першого чи з другого класу. Доданок плюс другий доданок дорівнює сума. І якраз створимо ми ці змінні. Ось. Переходимо в розділ перемінні, це змінні, оранжевий. Називаємо першу змінну доданок один. Доданок один. Окей. Підтверджуємо справа вгорі. Є у нас вже змінна. Створюємо другу змінну. Ви вже здогадуєтеся, що це буде доданок два. Ок. Підтверджуємо. І третя змінна це буде називатися сума. Сума якраз і буде дорівнювати доданок один додати доданок два. Тепер програмуємо свого спрайта чи свого персонажа. Обираємо подію, коли наша програма буде запускатися. Це подія, коли ми натиснемо прапорець зелений. Станеться така подія, запуститься наша програма. І перша команда буде це, коли нас, нам зададуть питання. Ми стремо стандартне питання і напишу я своє. Введіть перший доданок. Там якраз буде місце для того, щоб можна ввести перший доданок. Тепер треба друга команда, щоб наш доданок один дорівнював тій відповіді, яку введе людина. Якщо людина введе два, значить доданок один повинен дорівнювати два. Тому я обираю команду задать для доданок один значення і тільки вставлю значення відповідь, ответ, от сюди. Ви вже знаєте або здогадуєтеся, яке має бути друге питання. Введіть другий доданок.
Переходимо в розділ знову перемінні, змінні. Обираємо цю команду, тільки доданок два буде дорівнювати відповіді, тому що людина скаже вже доданок два. От якщо у нас перший доданок дорівнював два, а в другий доданок людина введе три, то тоді сума буде дорівнювати два плюс три. Зараз це ми зробимо. Ось. Переходимо знову в розділ змінні. Задати для доданок один, тільки тут обираємо суму. От, задати для суми значення. І тут ми повинні порахувати замість нуля. А порахувати це операція математична. Додавання. Операція додавання. І я цю операцію вставляю. Тільки перше місце буде для доданку один. От в перше місце вставляю доданок один, якось попасти в нього ще. О, попав. А в друге місце вставлю доданок два. Тобто сума буде доданок один плюс доданок два. І далі повертаюся, і панда нам цю відповідь підскаже. Повертаюся до... Переходжу в розділ «Зовнішній вигляд». І панда мусить сказати, от там, де привіт, бачите, воно кругле таке саме, якраз я можу вставити, що панда скаже не фразу привіт, а скаже е, значення суми. Переходжу назад в свої перемінні і вставляю сюди суму. От. Панда скаже на суму нам і буде нам її говорити протягом п'яти секунд. Фактично програма готова. Далі її можна буде тільки прикрашати. Перевіримо. Запускаємо, натиснувши на зелений прапорець. Введіть перший доданок. Я пишу два. Підтверджую. Введіть другий доданок. В це поле я ввожу другий доданок. Я казав, що це буде три. Підтверджую. От панда нам говорить відповідь. Я можу знову запустити і перевірити іншими числами. Перший доданок у мене нехай буде шість.
Другий доданок, нехай у мене буде чотири. І повинно получитись десять. Ой, я не то, не на то натиснув. шість, перший доданок, другий доданок, чотири. І підтверджую, сюди треба було. От панда нам говорить десять. Отже, загалом програма готова. Оці, що вгорі значення, ми вже бачимо, доданок один, змінна доданок один дорівнює шести, змінна доданок два дорівнює чотирьом, змінна, яка називається сума, дорівнює десяти. Ще раз зверну на це увагу. Змінна перший доданок, нехай дорівнює десять. Підтверджу, і бачите, вгорі доданок один дорівнює десяти. Панда просить ввести другий доданок. Напишу, що це двадцять. Підтверджую. І бачите, вгорі змінна доданок два дорівнює двадцяти. Ну і відповідно змінилася сума. Програма готова, виходжу з неї. І тепер я можу тільки її прикрасити, щоб була, вона виглядала гарніше. Але перед цим я її збережу, щоб вона не загубилася, якщо програма зависне. Натисну на кнопку, ага, введу назву спочатку. Буде називатися моя програма. Яка сума? Окей. І оцей значок означає зберегти. Іде збереження. Тепер навіть якщо програма зависне, mBlock, то те, що я створив, воно буде збережений, цей проєкт. Далі я зміню фон, два рази на нього натисну і додам новий фон. От тут є школа і оберу класну кімнату. Гаразд, от. Школа буде. Панду поставлю сюди. І її розмір мін, і запам'ятаю значення X, де вона знаходиться, місце. Це мінус сто сорок три, мінус сорок три.
Вертаюсь назад і ставлю на початок цю команду. І тік мінус сто сорок три, мінус сорок три. Знову два рази натискаю на панду. В цьому місці вона задасть перше питання. В цьому місці панда задасть друге питання. Подивлюся, натискаю параметри, щоб подивитися координати цього місця. Це сто вісімдесят вісім мінус тридцять чотири. сто вісімдесят вісім мінус тридцять чотири. Вертаюся назад. Розділ движення. От. А тут же є, до речі, двигаться. Це перед, після першого питання вона перейде в це місце. Двигаться одну секунду. Це місце. Добре. А суму вона скаже посередині. От тут вона скаже суму. Яке це місце? Мінус один, мінус дев'яносто п'ять. Вертаюсь назад. Движение. Обираю. От, двигаться одну секунду, воно вже, до речі, є. Це місце. Подивлюся, а збережу спочатку і подивлюся, як це буде виглядати. Запускаємо. Введіть перший доданок. три. Підтверджую. Введіть другий доданок. чотири. Підтверджую. сім. Добре, я ще прикрашу цю програму. Дам можливість панді задуматися, щоб ніби вона рахує в думках. От, От після того, як вона порухалася туди, вона буде думати.
Буде йти одну секунду і буде думати. Строю напишу от одну секунду буде думати і буде йти в те місце. Потім, щоб гарніша відповідь і виглядало не просто число, то я зроблю так, що панда не буде говорити просто суму, тому цю суму я викину в кошик, а задам сюди оператор, що панда скаже два слова. От. Сюди. Об'єдніть. Тобто я об'єднаю. Перше слово у мене буде сума дорівнює. І пропуск я поставлю, щоб був пропуск. Окей. А там, де банан, я якраз ставлю свою змінну сума. Є. Перевірю, як це все виглядатиме. Запускаю. Введіть перший доданок. п'ять. Є. Введіть другий доданок. Теж п'ять. Є. Хм. Сума дорівнює десять. Є. Ну і ще, що мені тут бракує, та-дам! Звук. Коли панда дала відповідь. А де звуки у мене знаходяться? Ось тут звуки. Це я посуну чуть-чуть. Один звук буде весь час, коли я натиснув, він буде постійно повторюватися. Тобто я ще поставлю. Ладно, це не будемо ускладнювати. Просто додам звук. Оберемо звук. А, звук треба додати ось тут, натиснувши на плюсик. Тільки я не пам'ятаю, на який. Тут. Ні, тут устройство. Тут також не схоже, що тут звуки є. Ну, <clears throat> додамо звук. Ось.
Воспроизведіть звук мяу до конца. І попробуємо. Запускаю. Введіть перший доданок. чотири. Ок. Введіть другий доданок. п'ять. Ок. Ні, це не п'ять. Це не число. вісім. Ок. Сума дорівнює дванадцять. Тільки от звук мяу не дуже підходить. Тому я його би змінив. От, додати новий звук. І який звук? Та-дам! Я пробую ввести в пошуку. Та-дам! О! Оцей звук мені підходить. Підтверджую його. Окей, і звук нехай вона скаже після цього. Пробуємо. Введіть перший доданок. чотири. Введіть другий доданок. один. Ага, <clears throat> пан додає звук після того. Ні, краще, коли вона звук робить перед цим. Я пересуну звук сюди. А, і виберу не той звук, щоб до кінця створювати, я його викину. А от просто цей звук буде тут. Та-дам. Остання перевірка. Запускаю. сім. Перший доданок. Ні, не О, а сім. Я хотів ввести сім. Ок. Є. Введіть другий доданок. Це буде три. Ок. Є.
От така наша програма. Ага, ще тут треба сховати, <clears throat> щоб не було видно оцих значків, доданок змінних, значень змінних. Вони ховаються дуже просто. Переходимо в розділ "Змінні" і знімаємо прапорець. Тоді їх не буде видно. Зберігаємо наш файл, і гра готова.